Вітаю! Сьогодні розберемо тему дії з раціональними числами. І варто згадати, що таке раціональні числа. Усі цілі числа та всі дроби називаються раціональними числами. Давайте згадаємо, що таке цілі числа, і наведу приклади. Наприклад, це 5 ціле число. Воно може бути додатне і від'ємне. Мінус 5 – це теж ціле число, але від'ємне. Далі дроби. Дроби можуть бути звичайні, наприклад, 1 третя – це додатній дріб, і від'ємний дріб мінус 1 третя. Можуть бути десяткові дроби 0,5, мінус 0,5. Все це раціональні числа. Мішані числа – це теж раціональне число 3,1 п'ята, наприклад. 0 відноситься до раціональних чисел. Згадали, що таке раціональні числа, навела приклади. Спочатку розглянемо додавання чисел з однаковими знаками. Ну, коли два числа додатні, то це дуже просто. Наприклад, коли два додатні, це 5 плюс 3. Це ви вже вмієте робити, 5 плюс 3 – 8. Також це можуть бути дроби, наприклад, 1 п'ята плюс 2 п'яті. Тобто два числа додатні, немає ніяких мінусів. Це буде 3 п'яті, десяткові дроби теж можуть. Все це ви вже вмієте робити. Тут нема питань, сподіваюся. Бо додавати, віднімати десяткові і звичайні дроби ви теж вже навчилися. Але можуть бути питання, коли ми додаємо два від'ємних числа. І це розберемо. Коли у нас два від'ємні числа, наприклад, мінус 35 і мінус 5, нам треба їх додати, то ми їх просто додаємо. 35 і 5 плюс 5, це буде 40, і ставимо їх в спільний знак мінус. І ще розберемо, який запис може бути у підручниках, може бути по-різному записаний. Наприклад, мінус 2, мінус 3. Два від'ємних числа, ми їх теж додаємо. Це буде 5 і ставимо їх спільний знак мінус. Тобто оцей плюс, він означає дію. В другому варіанті в нас дія не написана, але ми знаємо, що коли два від'ємні числа, ми їх додаємо. Тобто ми звертаємо увагу лише на знак числа. Знак числа записаний біля числа. Число 35 має знак мінус, число 5 має знак мінус, число мінус 2 має знак мінус, число 3 має знак мінус. Тут просто дія не написана, яка дія має бути, а тут є підказочка, дія написана. То дія може бути написана, може бути не написана. Але ми завжди, коли два від'ємні числа, ми їх додаємо І ставимо їх спільний знак мінус. Що буде з дробами? Те саме правило. Якщо звичайні дроби чи десяткові, ви теж їх додаєте за правилами додавання дробів і ставите їх спільний знак. Так, ми бачимо, що в нас два дроби, вони від'ємні, бо перед кожним дробом стоїть знак мінус. Додаємо за правилом додавання дробів. Ми бачимо, що в нас дроби з різним знаменником, то нам треба перше, що привести до спільного знаменника. Приводимо. Спільний знаменник буде 36, бо 36 – це найменше число, яке ділиться на 12 і на 9. Я пишу відразу 36 тут, мінуси я так і залишаю, нічого не змінюю, і тут 36. Далі знаходимо додатковий множник. 36 ділимо на 12 – це 3, пишу додатковий множник 3. 36 ділю на знаменник другого дробу на 9, це буде 4, пишу сюди 4. І далі додатковий множник ми множимо на чисельник кожного дробу. 11 на 3 – 33, 8 на 4 – 32. Отримали нові дроби зі спільним знаменником. Далі додаємо 33, 32 – це 65. Знаменник залишаємо той самий і ставимо їх спільний знак мінус. Це залишаємо, це неправильний дріб. Ну, якщо там є в завданні перевести на мішане число, переводимо. Зараз це робити не будемо. Тобто правило одне для всіх раціональних чисел. Якщо два знаки однакові, два мінуси, ми додаємо і ставимо спільний знак. Розібралися. Рухаємось далі. Що робити, коли два знаки різні? Одне число додатнє, друге число від'ємне. Наприклад, ми бачимо, що приклад, в нас 5 додатне число, 10 від'ємне. Ми дивимось лише на знак біля числа. Біля п'ятірочки в нас немає знаку ніякого. Коли немає знак, це число додатнє. Просто плюс ми не завжди ставимо біля числа. Ну, взагалі майже ніколи не ставимо. Додатне число, біля нього не стоїть знак, але ми знаємо, що воно додатнє. 5 додатнє, 10 від'ємне, біля нього стоїть мінус. Тоді ми від більшого числа, не звертаючи на знак, якщо не звертати на знак, ще кажуть по модулю, але щоб вас не лякало слово модуль, просто дивимось на число 5 і 10 без знаку. Яке число більше? 10. Тоді ми маємо від більшого числа, тобто від 10 відняти 5. 10 мінус 5 – це 5. Пишемо 5.
І далі маємо поставити у відповіді знак більшого числа. Більше число за модулем на 10, значить ставимо знак мінус. Мінус 5 – це відповідь. Тобто ви бачите, що цей плюс взагалі не має ніякого значення. Ви маєте знати таке правило. Якщо у вас два числа з різним знаком, ви від більшого віднімаєте менше і дивитесь лише на знак числа. Все. Знак числа – це той знак, який стоїть біля числа. Далі. Мінус 100, знак числа мінус, плюс 13, знак числа плюс. Різні знаки – різні. Дивимось, яке число більше. Більше число 100. 100 більше, ніж 13. Якщо дивитися без знаку по модулю, то 100 мінус 13 від більшого віднімаємо менше, це буде 87. І ставимо знак більшого числа у числа 100 в нас мінус. Так, мінус 87 – це відповідь. Наступний приклад. 7 мінус 8. 7 додатнє, мінус 8 від'ємне. Яке більше? 8 більше, ніж 7. 8 мінус 7 – 1. Знак більшого мінус, тому що вісімки знак мінус. Сподіваюсь, ви зрозуміли. Розглянемо такий випадок, коли в нас зустрічаються два мінуси разом. То, якщо ви бачите ситуацію, коли у вас стоїть два мінуси разом, то ви їх просто замінюєте на плюс. То 17 буде плюс 1. Це 18. Все. Просто, якщо тільки бачите два мінуси разом, переписуєте цей приклад і замінюєте два мінуса на плюс. Що робити тут? Так само два мінуси. Ми пишемо, у трічки знак не змінюємо, мінус 3, далі два мінуси замінюємо на плюс 1. Що ми бачимо? А далі в нас два числа з різним знаком. Мінус 3 плюс 1. За правилом, коли різні знаки, від більшого числа віднімаємо менше. Більше число в нас 3, 3 мінус 1 – 2. Ставимо знак більшого. Мінус 2. Все.
То існує лише два правила. Ми спочатку дивимося, чи в нас числа з однаковим знаком, чи з різним. Якщо в нас числа з однаковим знаком, два додатних чи два від'ємних, то ми їх додаємо і ставимо їх спільний знак. Якщо в нас числа з різним знаком, то ми від більшого віднімаємо менше і ставимо знак більшого. І такий момент, секрет, коли в нас два мінуси зустрічаються разом, ми спочатку змінюємо два мінуси, замінюємо на плюс, а потім за тим самим правилом мислимо, чи в нас різні числа потім з'явилися, чи однакові. При додаванні відніманні чисел тільки два правила такі існують. Далі рухаємось і розберемо, як множити раціональні числа та ділити. Так, коли ми множимо числа, розберемо спочатку з різним знаком, тобто одне від'ємне, інше додатне. Мінус 8 множимо на 4. Спочатку просто множимо 8 на 4, це буде 32. І коли в нас одне від'ємне, інше додатне, ми ставимо мінус. Ще кажуть таке правило: мінус на плюс буде мінус. І навпаки, коли одне додатне, інше від'ємне, правило те саме, плюс на мінус теж мінус. Тобто, коли одне число від'ємне, завжди буде мінус. Мінус 8. З дробами буде те саме. Якщо у вас звичайні дроби чи десяткові, те саме. А коли у вас кілька чисел, давайте ще напишу вище. Наприклад, мінус 2 помножити на мінус 3 і помножити на 2. Що робити тоді? Ви рахуєте, кілька у вас мінусів. У нас тут два мінуси. Мінус 2, мінус 3. І якщо у вас парна кількість мінусів, то у відповіді буде додатне число. Множимо просто числа 2, 3, 2. Це буде 12. І якщо парна кількість мінусів, у нас їх 2, то число додатне буде просто 12. Якщо непарна кількість мінусів, наприклад, мінус 2 помножити на 3 помножити на 2, у нас один лише мінус зустрічається, то буде просто 12. То можна не множити парами, щоб вирахувати той мінус. Можна множити просто числа і порахувати кількість мінусів. Парна кількість чи непарна кількість. І зробити висновок. Парна кількість мінусів мінуса не буде у відповіді, непарна кількість мінусів мінус буде у відповіді. Так, вибачте, отут же ж мінус. Один мінус – непарна кількість, мінус буде. Множення на 0, коли ми множимо будь-яке число на 0, завжди буде 0. То нам взагалі не важливо, чи є там мінус, чи немає, чи додатне число, чи від'ємне число. Взагалі не важливо, буде 0.
І неважливо, на якому місці стоїть 0, чи на першому, чи на другому буде 0. Якщо у вас кілька множників, навіть якщо їх 5, 10, 20, і там 1 0, можна все інше не рахувати. Відповідь буде 0. Так, ну і давайте розглянемо, коли два мінуси. Ну, я ж вам казала, парна кількість мінусів. Чи існує правило мінус на мінус – це плюс? То у нас два мінуса, парна кількість буде плюс. Давайте розглянемо приклад, коли в нас два мінуси. І тут в нас мішані числа. То згадаємо, як множити мішані числа ще. Щоб множити мішані числа, ми перетворюємо їх на звичайні дроби. Перетворюємо 2 множимо на 3 і додаємо 2. То це буде 8 треті. Помножити. Зараз поясню, чому я напишу мінус. 2 на 4 плюс 1 – це буде 9 четверті. І згадаємо, що коли в нас парна кількість мінусів, то ми у відповіді отримаємо додатнє число, тобто мінусу не буде. Можна діяти за цим правилом. Ще існує правило мінус на мінус – це плюс. Але ви завжди можете рахувати кількість мінусів, бо тут легко, коли в нас два мінуси, мінус на мінус плюс. А коли в нас їх 3, 4, 5, 10, то можна просто рахувати їх кількість. Тому я вже не пишу мінуси, бо я знаю, що в мене буде відповідь додатна, мінусу не буде. І далі ми скорочуємо. 3 і 9 скорочуємо на 3. 8 і 4 скорочуємо на 4. І те, що в нас залишилось, множимо 2 на 3 – це 6, 1 на 1 – 1, то це буде 6 перших або просто 6. Підносення до степені. Отут хочу звернути вашу увагу, як ми підносимо до степені. 2,1 на другу. Як ми просто підносимо на другий степень? Тобто ми множимо два рази число само на себе, якщо у нас другий степень. Ми маємо 2,1 помножити на 2,1. Мінус. Що з ним робити? Якщо у вас степень парний 2, 4, 6, 8, то мінуса у відповіді не буде. То просто множимо. Це буде 4,41. Якщо степень непарний, 3, наприклад, 9, 17 степень, тобто непарне число, то мінус залишається. В нас 3 непарний степень, тоді я маю помножити 3 четвірочки, але мінус залишається. Ну, можу так у дужки взяти і поставити, що мінус він буде. Ну, щоб не писати 3 рази мінус. Множимо 3 четвірочки.
І це буде мінус 64. Це все на сьогодні, що я вам хотіла розповісти. Сподіваюся, було корисно, і я вам допомогла розібратися з діями з раціональними числами. До побачення!